Що таке заходи безпеки у кримінальному провадженні?
Це комплекс заходів, які можуть бути вжиті правоохоронними органами для захисту життя, здоров'я, житла та майна учасників кримінального провадження від протиправних посягань.
Хто має право на захист у кримінальному процесі?
Закон визначає широкий перелік осіб, відносно яких можуть бути застосовані заходи безпеки. Але зосередимось на таких ключових учасниках кримінального провадження, як потерпілі, підозрювані, обвинувачені, свідки, викривачі, цивільні позивачі, відповідачі тощо. На захист також можуть розраховувати члени сімей та близькі родичі зазначених осіб, якщо через них намагаються впливати на учасників процесу.
Які заходи безпеки існують?
Закон визначає цілу систему заходів, від м'яких до дуже серйозних. Наприклад, це може бути особиста охорона, охорона житла і майна, це може бути видача спеціальних засобів індивідуального захисту, також це може бути зміна документів, місце проживання, навчання і навіть зовнішності. Це може бути закритий судовий розгляд тощо. Особи, які перебувають в установах виконання покарань, слідчих ізоляторах або в місцях із спеціальним режимом тримання, може бути також застосовано такі заходи безпеки, як переведення в іншу установу або окреме тримання.
Як ініціювати застосування заходів безпеки і хто приймає рішення?
Першочергово варто зазначити, що підставою для застосування заходів безпеки є дані про наявність реальної загрози життю, здоров'ю, житлу чи майну особи. Це можуть бути, наприклад, погрози, стеження за особою тощо. Головне, щоб існували докази, які можна долучити в додатки до вашої заяви, щоб вона була належним чином розглянута органом досудового розслідування. Таку заяву можна подати як до органу досудового розслідування, прокуратури або суду. Вони зобов'язані перевірити таку заяву і прийняти рішення не пізніше трьох діб, в невідкладних випадках негайно. Таке рішення приймається постановою або ухвалою і передається для виконання до уповноваженого органу. Також рішення про застосування заходів безпеки може бути прийнято слідчим суддею у випадках, якщо особа заявляє про насильство під час її затримання або утримання в місцях попереднього ув'язнення. В такому випадку слідчий суддя зобов'язаний зафіксувати таку заяву, забезпечити невідкладне судово-медичне обстеження особи, доручити органу досудового розслідування здійснити перевірку викладених фактів і вжити заходи безпеки.
Які права та обов'язки мають особи, взяті під захист?
Особи, взяті під захист, мають право заявляти про скасування таких заходів і знати про таке застосування, якщо ними це питання не було ініційовано. Також вони можуть вимагати застосування додаткових заходів безпеки чи їх скасування, а також оскаржувати незаконні рішення чи дії органів, які здійснюють безпеку. Водночас вони зобов'язані виконувати вимоги органів, які здійснюють безпеку, а також повідомляти про погрози чи протиправні дії у випадку їх наявності, і належно користуватись майном, документами, виданими для їх захисту.